Привіт! Появилося у нашій сім'ї з дружиною нове заняття. Так як я маю маленьке хобі, хобі то було для душі, це приготування м'яса, але завжди всі говорили, що виходить досить смачно. Вирішили ми це хобі трохи з дружиною масштабувати і перетворити в якусь справу, яку буде хотітися розвивати, показувати вам, будемо показувати, що з того виходить. І приготування м'яса ми вирішили піти по-серйозному і попробувати реалізувати, точніше, приготувати м'ясо у американському смокері, зробити м'ясо барбекю. І що ж, перша частина смокера до нас вже приїхала, і ми готуємося ближче до вихідних зробити перше пробне м'ясо, яке, ну, на вигляд завжди виходить дуже смачне, яке ми дивилися відео. Попробуємо це просто з відео перетворити в щось живе і скуштувати самі. Перша частина до нас приїхала. Ми отримали сьогодні таку посилочку цього смокера, але це ще не все. Його розділили на дві частини. Друга частина у кур'єра, і кур'єр привезе завтра. Але ми все одно вже потрошку готуємось, до суботи будемо готувати. Замовили спеції, купили, закупили сьогодні м'ясо. Покажу вам, що ми будемо готувати цих вихідних. Зробили такі маленькі закупки і покажу вам. Приготуємо ми в суботу ось такий кусок шиї. Буде це рвана свинина, яка буде готуватися не менше 6 годин. І покажемо, що з того вийшло. Також ми хочемо приготувати ось такі ребра красиві, класні. Знаєте, з ребрами в Польщі дуже завжди важко знайти щось нормальне. Але ми, довго шукаючи, знайшли серйозні, настоящі, не ті такі пластини, де одні кістки. І таке м'ясисте ребро. Я думаю, ми так частинку відріжемо, туди тоньше залишимо, а це товстіше, така товщина, подивіться, такого ребра теж приготуємо. Надіюсь, буде смачно. Також ми ще тут взяли для себе на пробу ще один вид ребер, які ми приготуємо. Вони теж досить такі м'ясисті. Це все ми зачистимо. Все я вам потім детально покажу. Але скажу вам так, що, ну, теж таке реберце серйозне з м'ясом для барбекю. Саме то, тому що є прожилки. Все дуже класно. Тут хрящики, які вони розійдуться, появиться такий, піде колаген у м'ясі. І, ну, скажімо так, будуть танути у роті.
Таких дві частинки ми взяли. Це все я ще позачищаю, все вам покажу. Лишні такі деталі ми заберемо, але це буде в другому відео. Зачистимо, почистимо, тож будемо робити. Чисто для проби ще взяв отаку я рульку. Вона вже просолена, але ми тільки додамо спеції. Ну, ми її як одну на пробу, тому що не знаю, як з того вийде, але теж спробуємо приготувати. І по суті, з м'яса це все, що ми зробимо. Зараз покажу вам ще спеції. Ми замовили, які приїхали до нас. З них ми будемо робити так званий раб для барбекю. І з ним маринувати м'ясо. Зараз покажу я спеції, які ми замовили. Замовляли теж через інтернет все, тому що так вигідніше, так трохи краще, більші упакування. Можна їх замовити від 100 грам до пів кілограма. Ми замовили там на пробу деякі трошки більшу грамовку, деякі менші. Як будемо робити раб, покажу. Але основні інгредієнти — це у нас чилі мільйонний, гострий перець, цибуля суха мелена 100 грам, приправа для гріля без глютаміну. Це ми взяли 100 грам пачку на пробу. Також чесник гранулований, чесничок насушений. Взяли паприку солодку копчену. Тут цибуля також мелена, але просто упаковка більша, 200 грамова. Цього потрібно більше буде до соусу і до м'яса, тому взяли більше. І як же ж барбекю без паприки солодкої. Також до того рапу у нас буде цукор тростниковий. Ми купили, сіль. Все покажу. Надіюсь, сподобається. Запрошую до нас на перегляди. Будемо тримати вас в курсі і частувати смачними вкусняшками.